Претенденти на титул інтерконтинентального чемпіона взяли участь у процедурі зважування. Під Куваничем Тойгонбаєвим ваги вказали на відмітку сімдесят два кілограми. У той час як Автандил Торнадо Хурцидзе потягнув на сімдесят два кілограми вісімсот грам. Поєдинок між ними відбудеться сьогодні ввечері. Це їхня перша зустріч на рингу. Автандил проведе четвертий захист титулу інтерконтинентального чемпіона. Натомість Куванич – лише претендент на це звання.
Рассматривали с тренером, э, готовился тоже на сборах, на, в горах. Я думаю, достаточно подготовился к этому бою.
Обидва боксери готувалися до цього бою дуже ретельно і перебувають у відмінній фізичній формі. Автандил Хурцидзе провів на професійному рингу дев'ятнадцять поєдинків, зазнавши лише однієї поразки, а його суперник Куванич Тойгонбаєв – двадцять дев'ять боїв при п'яти поразках. Хурцидзе запевнив усіх, до поєдинку він готовий.
Соперник серьезный, очень опытный, но я готовился, я в форме, ну, я не буду волноваться, я, я уверен.
Півроку тому Автандил уже змагався на черкаському рингу. Наша публіка його дуже вразила.
Я почувствовал большую поддержку. Я хочу спасибо сказать публику. Поддерживали меня. И кричали они: «Автандил, ты непобедим, давай полный вперед». Я тоже догнал и получил результат хороший. Спасибо.
Організатори подій підготували ще один сюрприз. Екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Юрій Нужненко буде намагатися завоювати титул чемпіона Європи у стінах Палацу спорту «Будівельник». Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.